Ми вас титруємо як екс-заступницю міністра оборони. Чим ви зараз займаєтеся?
Ну, я юрист, і в мене стаж уже, я так рахувала, я з другого курсу працювала, то це вже там близько тридцяти років у мене стаж юридичний. І я, власне, до посади цим займалася все життя. Я юрист, фахівець у кримінальному праві і кримінології. Я, власне ж, і автор законопроєктів і змін до Кримінального кодексу, які чинні давно, і всі, мабуть, пам'ятають мою публічну боротьбу з злочинами сексуальними проти дітей і захист дітей в інтернет-просторі, да, оці всі законопроекти, бо ми це робили разом, всі українці це підтримували, я пам'ятаю, що і ЗМІ.
Угу.
А, ну, це моя громадянська позиція була. Взагалі все життя я займалась вивченням злочинів проти основ національної безпеки. І коли почалася вже війна в чотирнадцятому році, безумовно, я долучилася як юрист-волонтер до питань притягнення Росії до кримінальної відповідальності. І, власне, з чотирнадцятого року я була тренером в Національній школі суддів з злочинів, які вчиняються в зоні бойових дій. Це більше двох тисяч вироків було винесено до повномасштабного вторгнення.
Угу.
І я розробляла методику кваліфікації цих злочинів. Ну і, власне, наші судді, да, при підтримці, в тому числі моїй активній, зробили небувале. Вони не, не дочікувались, поки Міжнародний суд винесе вироки по агресії Росії, тому що, ви бачите, це може десятиліттями чекати.
Угу.
У нас в Україні є сімнадцять вироків за агресію, якими юридично доведено, що Росія вчинила, починаючи з чотирнадцятого саме агресію, і у нас є задокументовані докази.
Угу.
От, і тому це всі речі, в яких я брала участь. І зараз я, власне, повертаюся, да, повернулася вже до цієї роботи, я відновила своє адвокатське свідоцтво і займаюся міжнародним гуманітарним правом.
Угу. Пані Ган, Ганно, ось я читаю про, у Вікіпедії про вас: український політик, адвокат, кримінолог, громадський діяч, заступник міністра оборони з двадцять першого по двадцять третій, кандидат юридичних наук.
Угу.
У жовтні двадцять другого року ви увійшли до списку двадцяти п'яти найвпливовіших українських військових.
Було.
Чому вас називають журналісткою?
Е, е, у людей...
Де тут, <laughs> де тут посада журналіста?
Ну, коли я займалася цією громадською такою активністю, да, я захищала жертв злочинів. І, безумовно, що були роки, там, з вісімнадцятого, мабуть, по двадцять перший, коли ми дуже активно займалися захистом дітей, наприклад, це ціла група людей була, то мене всі бачили дуже багато по телевізору, і люди, мабуть, вважали, що я якось причетна до журналістської професії.
Угу.
Але насправді це просто була боротьба за жертв, які не можуть добитися справедливості, не, не звернувшись, наприклад, на телебачення. Да? Телебачення – це, по суті, у нас був правоохоронний орган.
Угу.
І коли я вже працювала в Міністерстві оборони, на мене як на заступника було розподілено цілий ряд повноважень, в тому числі, да, і медіадіяльність, якщо так простою мовою дуже сказати.
Угу.
І, відповідно, коли почалась війна велика, да, повномасштабне вторгнення, то, безумовно, всі бачили дуже багато коментарів. І, власне, був період, <laughs> коли взагалі тільки я з, ну, сфери військової, да, якщо так можна сказати, говорила, тому що військові перший час вони настільки були зайняті війною і протидією ворогу, що, ну, так були тоді обставини, склалися, що в ефірах була я. Ну, все, і люди вважають, що я тільки цим і займалась.
Журналіст за покликанням.
Да.
Ми займаємося щоденно в ефірі тим, що, безумовно, створюємо свій порядок денний і формуємо питання, яке ставимо в основу mm-hmm. нашого ефіру. Це стосується візиту Гутерріша до саміту БРІКС. Була інформація про те, що Зеленський скасував візит, який планувався генсека ООН уже безпосередньо до України. А питаємо ми наступне. Не генсека, а голови Організації Об'єднаних Націй, перепрошую. Що думаєте про візит Гутерріша на саміт БРІКС? Він мав приїхати, ООН прагне миру, він маріонетка Кремля, не знаю, хто це такий. Друзі, будь ласка, залишайте свою точку зору. В кінці нашої розмови ми будемо підбивати підсумки. У вас ще є час. Пані Ганно, як е, відповісте ви?
А я, власне, вже висловлювалася з цього приводу. Я ось шукаю, щоб точне формулювання вам сказати щодо ООН. А, значить, ця організація, да, ну, я думаю, що всі пам'ятають, створена після Другої світової війни з конкретною метою. Да, тобто це не просто там об'єднати нації. Да, в неї мета підтримання і зміцнення миру. Це дуже важливо. Це ключова мета ООН. І, власне, статут ООН встановлює обов'язок Радбезу ООН, якщо трапляється агресія, да, або інші види збройних конфліктів, вони зобов'язані припиняти їх. Тобто не ми самотужки повинні воювати зараз з агресором, а Радбез ООН повинен втручатися, допомагати. Те, що це абсолютно імпотентна організація, наша війна дуже добре показала, як лакмусовий папірець. Але те, що голова цієї організації ще й підтримає своєю присутністю агресора, це фактично виходить за всі межі адекватності. І я думаю, що настав час переглядати і перезапускати ООН, тому що це вже не просто імпотентна організація, це організація, яка шкодить миру, хоча повинна була його підтримувати. Це серйозні речі. Тобто Росія сьогодні повністю маніпулює е, такою величезною світовою організацією.
Як ви вважаєте, чому Гутерриш поїхав до саміту БРІКС, а не приїхав на саміт миру у Швейцарії, який організовувала Україна.
А тут це такі очевидні речі, що він є сателітом Російської Федерації.
Тобто я маю на увазі, це підтвердження того, що він прихильник ось так званого російського світу, бо нам пояснювали безпосередньо Гутерриш, що там будуть представники, які представляють інтереси більшості населення України.
Це дуже цікаве зміщення фокусу і наративу. В війні, коли є агресор і злочинець, не може йтися про підтримку якоїсь однієї із ворогуючих сторін. Це не мама і тато, які ділять дитину, і ви можете стати на чийсь бік, бо кожен із них має рівне право на цю дитину. Ні, тут є злочинець. На бік злочинця стати не можна. Тут нема дискусії, Україна чи Росія, нема такої дискусії, бо є міжнародне право і є статут ООН, в якому це чітко прописано. І тому в цій ситуації, ну, особисто я би розібралася, чи нема там, ну, сприяння діяльності агресора, чи нема там якоїсь співучасті шляхом сприяння. Тому що це речі неприпустимі. Це взагалі не про політику.
Ну, вони е, написали про те, що будуть йти до миру виключно на засадах статуту ООН.
Росія злочинець.
Це, про це заявляв, власне, сам Гутерриш. Статут ООН.
Ну, там в п'ятдесят першій статті якраз йдеться про те, що Радбез зобов'язаний втрутитися і припинити агресивні дії, да, Росії наразі. А якщо вони не можуть, то тоді ми маємо право на всі форми і види самооборони, що Україна і робить зараз.